Вони вдарили мене на очах у двох дітей і дружини. Я впав, і близько семи осіб у камуфляжній формі почали забивати мене ногами. Після чого мені на голову натягнули чорний мішок для сміття, обмотали зверху скотчем, вивели та заштовхали до машини. Спочатку мене привезли в П Т У номер сімнадцять у Генічеську, де окупанти облаштували катівню у підвалі. Мене посадили в кутку із зав'язаними руками і очима. Там смерділо трупною отрутою. Потім прийшли троє невідомих, поклали мене на підлогу, дістали ножі і почали погрожувати тим, що відріжуть мої статеві органи. Після цього мене катували струмом, били, погрожували, що й на мою родину чекає те саме. Потім туди зайшов, здається, хтось із старших і сказав, що одного вже вбили, що треба зняти його з підвіски та закопати. На допиті я мовчав, нічого не говорив, тому мене знову били, знову погрожували. Я врешті розгубився та підписав якісь папери, які мені навіть не дали прочитати. двадцятого квітня мені призначили слідчого Чумакіна, який допитував мене і далі проводив так звані слідчі дії. Увесь цей час я перебував у СІЗО номер один міста Сімферополя в камері спецблока сто сімдесят дев'ять, де мені не давали ані їжі, ані поспати, ані води, лише зрідка, щоб не помер від голоду і спраги. Я прошу вжити заходів щодо повернення мене на батьківщину, в Україну, а також надати допомогу моїй родині. Руслан Абдурахманов.